Усім привіт! Я думаю, багато хто з вас чув про модель Blackview B L вісім тисяч. Це також новинка, яка вийшла ось-ось буквально тільки зараз. І чому нема огляду на каналі на цю модель? Тому що виробник її мені не засилав, я її замовив на AliExpress, щоб показати вам її огляд. Тож чекаємо, чекати ще декілька тижнів, а то й місяць, тому що їх тільки відправили. Я багато хотів чого цікавого вам про цю модель розказати, але давайте в цьому коротенькому відео основні тези проговоримо. І найголовніше це те, що я хочу порівняти його з Ulefone Power Armor вісімнадцять Ultra на такому ж процесорі Dimensity сім тисяч п'ятдесят. Як на мене, то ця модель від Blackview буде максимально цікавою, і знаєте чому? Да, тому що її спершу продавали за двісті доларів на старті продажів. Зараз ціна, як бачите, ну максимально немаленька, двісті вісімдесят вісім дев'яносто дев'ять. Але що по характеристикам? Знову ж таки, Ulefone коштує триста доларів плюс навіть на AliExpress. Ця модель трішечки дешевша, проте на старті вона була дійсно набагато дешевша, і тут, тут дуже хороша пам'ять. Тут оперативки дванадцять гігабайт ел пі ді ді ар п'ять і п'ятсот дванадцять гігабайт постійної пам'яті ю еф ес три один. Тобто смартфон повинен працювати дійсно шустро. вісім тисяч вісімсот батарейка, п'ятдесят мегапікселів камера, до речі, Samsung джі ен п'ять, такий же модуль, як у Blackview B L дев'ять тисяч. Ця модель точно має бути вам цікава. Фішкою цієї моделі буде другий дисплей, але я б не сказав, що це прям фішка, просто додатковий модуль, який не дуже вартий уваги. Виглядає смартфон прикольно. Звичайно ж, камери роз-, розташовані так, як у айфонів, це зараз дуже трендова фішка, але що саме цікаве в цьому смартфоні ще є? Тут таке ж саме скло Gorilla Glass п'ять, тобто най-найновіше, це мається на увазі про захисне скло на дисплеї. п'ятсот п'ятдесят ніт яскравості нам заявляють, шість сімдесят вісім дюймів екран. І це практично такий же екран, як на тому ж B L дев'ять тисяч. Знову ж таки, смартфон, який вдвічі майже дорожчий. Ну, хай не вдвічі, більше ніж в півтори рази дорожчий. Ось так. Тобто маємо таку ж саму камеру, такий же ж самий екран, процесор, хоч і слабший, але не набагато. А ще ж тут буде стереозвук. Тобто Blackview останнім часом, бачите, доволі часто роблять стереозвук в своїх смартфонах, і звук, я вам скажу, дуже-дуже шикарний. В B L дев'ять тисяч я в цьому пересвідчився. Що по процесору? Dimensity сім тисяч п'ятдесят. Це дуже хороший чіп, середньоціновий, але як по міркам захищених смартфонів, то це майже флагманський сегмент в кінці двадцять третього, на початку двадцять четвертого року. Як нам показують на сайті Blackview, шістсот двадцять тисяч в Antutu він видає, і це хороший показник. Я грав на такому процесорі в ігри взагалі без проблем, система також дуже швидко працює, дуже хороший процесор, мені подобається. Ну і ось, знову ж таки, те, що я вам говорив вже про пам'ять, те, що виробник пише в себе і на сайті. Бачите, ел пі ді ар п'ять, все як має бути, ю еф ес три один.
Єдине, що мені не зрозуміло, чому не поставили трошки швидшу зарядку. Тобто один мінус я все-таки в телефоні знайшов, це тридцятитрьохватна зарядка. Не сильно швидка, як бачите, сто відсотків він майже за дві години набирати буде, але в цілому то це нормально. Просто хотілося б трохи швидше. Але враховуючи ціну на старті продажів і ці характеристики, це просто супер телефон. Я насправді не очікував, що зараз він на AliExpress буде під триста доларів. Я не думав, що вони такий крок великий з двохсот до трьохсот зроблять. Ну але так, на AliExpress брати дорого. Тут виробник дуже багато чого розписує на своєму сайті про камеру, і тут алгоритми ArcSoft уже H D R два нуль, ArcSoft вісім нуль. Тобто найновіші алгоритми, які в компанії ArcSoft є, всі будуть в цьому смартфоні. І це круто, мені хочеться побачити, як це знімає, і, звичайно ж, порівняти з якимись більш, більш-менш цікавими конкурентами, з тим же Ulefone, наприклад. Смартфони пропонуються в двох кольорах. Це золотистий, золотистий оцей шильдик буде і окантовка навколо камер. Ну і бокова панелька, звичайно. Ну і версія чорна, де шильдик буде чорний, камери чорні, боковушка також темно-сіра. Ось такі от два апарати. Я сподіваюся, вам цей телефон буде цікавий, і огляд його буде, я думаю, в кінці лютого. Хотілося б, щоб це так сталося, але може на початку березня. І в цілому хочу сказати, що дійсно модель цікава за свої гроші і дуже достойний конкурент для Ulefone Power Armor вісімнадцять Ultra, який коштує трошки дорожче на Ali, але побачимо, які будуть реальні ціни в реальному житті в магазинах на ці дві моделі, на B L вісім тисяч і на Ulefone. Тож, друзі, підписуйтесь, будемо на зв'язку. Пишіть, до речі, в коментах, як вам цей смартфон. Бувайте!